Це було і нічого mm -hmm. Частише вот так. Я тільки перевернув. Я тільки перевернув. Не нормально это все робиш. Все нормально. А це Нет, вуглі чи що? Ні, це дрова. Треба було в углі. ж більше. Ти дроб дим, а. Хорошо. Да. Треба було в углі. Да. В следующий раз. А кімбернат? Mm. Соль, перець, цибуля. Без кепіру? Ти що? Треба кіфіншка. Треба було додати. Уксус, трошки. Я мабула би. Следующий раз обізально зроє. Боже, дуже здорові куски. Ти що? Половинку треба було. Пожарюватися. Нічого, що вони так сочніші будуть. Та ні, половиночку треба було. Я не хочу казати, типу, знаешь, не совету, нічого, але все хочу. А как твоя тачка? БМВ. Что гонишь? БМВ вже тупо. А Аки, дизельне? Бензинове? – Бензинове. Не, херня. Сейчас все на электричках. Мах Тужилин, Volkswagen 4 купил. Да. Все на электричках уже. Автобажинка, який в волосик? Блондинка. Все. вони розумніші. – Брюнетку треба було Як брати. – Я скажу, обязательно. По-любому. А кем ты працюєш? – Трейдером. А и кифта брокер. Илерон. А, а нічого шо. Э, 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 великий великий треба було. Обов'язково. Да, давай, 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 давай. Всім привіт! Це випуск розрахований на около тестостеронову тусовку. У нас у гостях стероїдна бомба. Человек, из-за которого в Китае дефицит риса и курицы. Никита Гаврила. Пошел я на этот выпуск. Причем вот так. Нормально, Тем? Можешь кушать, ты. Я еще хотел там двоечек шприцев разбросать, чтобы ты вообще как дома себя чувствовал. А ти дивився, да? Що? Що то крім судочка в своей Що Шоу наше. Не понял. Смотри, м -м тут воно короттесенька. 15 хвил. 15 хвилин. Три підходи по, -по, по 15 повторень. Це шоу йде. Долго не буде. Ну, це я понял. Это просто так треба. Ще раз три підхода по 15 хвилин. Це я зрозумів. А що ти так зі мною так повільно говориш? Думаєш, що я ну, тупий качок, і ти думаєш, що так і треба, да? Ні, я просто, ну, випив, і якщо шутка не подобалася, сказати, мені щоб мені не больно було. Тому... А дайте віскарю, ти п'єш алкоголь взагалі? Ні. Ні? Mm -hmm. Ну, правильно, такая туша, да еще пьяная. Нахуй оно надо, скажи мне, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, спасибо, что вообще приехал. Паха... Ну, похавать тебя. Типа. Приехал похавать. Ты, ты продолжай предложение, заканчивай. Скажи, спасибо, что приехал похавать, да? Ну, пожалуйста. Просто я переживал, что ты реально приедешь. проедешь. Э, думал, ты не поймешь, как это прямо, потом налево. Понял? Ты что, Если ты думаешь, что ти думаєш, що я такой тупой? Или ты думаешь, что я вообще блядь? я вообще качок, если бы я плохал и качал? Чтобы я плохал, если бы я плохал и качал. Просто так стою, блядь, здесь. Ні, я зрозумів. Ну, я не ні, ні в якому разі не думаю, що ви тупі, тому що качки. Це просто такий стереотип склався. Якщо хочеш, можемо перевірити це. Давай, валяй. Да? Окей, я можу зараз э, покликати першокласників, перший, другий клас. і Хто, там, хто швидше відповісти на елементарну? Ну, вопрос, давай. Дітки, да? а э, ну йде сюди. Діти лахи! Не забудь про це слово лохи. Діти. Заходьте. Да? Заходьте. Да. Так, Алеша, стань сюди, да. Да, сюди. Правила дуже елементарні. А це у тебе пупок. Ні, це пупок. Це пупок. Так. Пупок. Я задаю елементарні питання. Хто перший відповідає? Чи ти, чи дітки? Я. Ну да. Той виграв. Перше питання. Корінь із 3156. Друге питання. Хто відкрив яресні на пасті первопричина заболівання чумою. Олександр Жан Єрсен. як? Олександр Еміль Жан Єрсен. Олександр Жан Єрсен. Паричка як? Олександр Жан Аріш, як? Олександр Мір Джан Єрстером. Как ні? Олександр Міржан Єрстером. Так, давайте ще попростіше трошечки. Я поняла. Так, який король Таїланду сприяв виживанню Таїланду під час європейської колонізації? Хорошо. Хорошо. Собачка гав-гав, котик. Мяу-мяу. Давайте, давайте. давайте. Стереотип розрушений, так, братику. Конечно, да. Тебе батьки ж віддали з дитинства на бодібілдинг? А що, не бачиш? Я то бачу, а чому не в школу, блядь? Ну, це. не знаю, чего не Просто интересно. Почему-то? Ну ты ржов, скажи, пожалуйста. А вот ты, русик. <coughs> вот я люблю выходить на пляж и играть с своими кубиками. Мне это нравится, я кайфую от этого. Я тупо развитие, развитие пятилетнего ребенка. Он любит на пляже кубиками играть. Пиздец, <coughs> а ты не приходил ли сейчас, Нет. да. Ну я тебе скажу честно, что моя прабабушка про таких, как ты, казала, что шкаф великий, а ключик маленький. Разумеешь? А тебе что, бабушка типа не помнишь то, что бабушка твоя как бы вот спала с качками, с бодибилдерами, нет вообще, как бы? Что ты имеешь против? Не облю, я ничего не имею против абсолютно. Опять, давай про трахаться. Скажи мне, пожалуйста, а какой тебя наличный вообще? Да? Да. У меня з бабою вообще разговор короткий. Да? Я натуру мало пришмалу знаю. А ти зараз на курсе на стероидному? Конечно. Да? Да. А правда кажуть, що качки на стероїдному курсі тільки там про секс думают а про їжу. Ты серйозно? Ты сейчас в натуре? Ну. Mm. Ай, бред какой-то, что прикалывайся. Шо, коробка, печень. Да. Можно я вообще его сейчас ее трахать? Я уже не могу. Нет, нет, я понял. Мне кажется, мы уже все тимы бодибилдеров обсосали, все стереотипы. По поводу пищена, скажи. А правда, что у качков М -м -м, маленький писюн? Нет, бред какой-то. Ты что, прикалываешься? Смотри, бля. Вот такая. У каждого качка вот такой, бля, волын. У качка вот такая волын. -а, Знаешь? Да? Это если в сумме сложить всех качков. Ты что, хуй? Я не Я верю. — Стероидная рярость. — Да, я, я верю, да. Да, вернись на нас. Дружок. Да. Бля, сколько, сколько ты уже схавался? Ты что, братан, ты ложечку съел. А кто ты по образованию? Я. Я по образованию работаю всегда по профессии. Я истинный этот физрук. Я горжусь. Физмат закончил. Ты что, приходил? Я горжусь. От скажи, пожалуйста, а ти, хто от скажи, ти по образованню, хто ти. От, ну, от ви всі тут, блин, так собралися, да, слиште. Ну, от скажи, пожалуйста, ти Русі, хто ти розпочав. Я програміст. Ну, як ще по диплому. Нет, ну, то що ти 22 роки закадівався, то ще нічого не означає. <гум> а у нас е таке шоу, що треба читати жарти, і опонент е не може смі сміятися. Так? Можемо починати. Давай на а ще не готов. Я почну. Давай. Ну Якщо ти розумієш шутку, то хоче сміятися, то не можна сміятися. Поняв, да? Правила можеш повторити, будь ласка. Звісно. словам. А ну просто які правила? Сміятися не Правильно, Правлямчика. Поїхали. Люблю приходити на зустріч заздалегідь. Вчора приїхав за грибами. В августі повинні бути. Вчора я спав з сусідкою по просьбі одного літру скаря. У мене бабця дуже злого джику робить. І сама зла після цієї джики. І я коли куштую, дуже злий після цієї джики. І взагалі пошли все нахуй займаюся. Вчера заехал на заправку, сказал кассирше, мне полный бак. Так вошла в положение, расчихнула и сосала. Причем э, в сценарии было подрочило, ведь добавил. Подрочило". Ну, Сразу видно, и что он тестостеронний человек. Купил словарь синонимов. Ну прям заебатая книга прям восхитительная, прям изумительная, выдающаяся, великолепная. Все ясно. Люблю конфеты с коньяком, особенно если можно и без конфет. Недавно переспал с одноклассницей. И ничего хорошего из этого не вышло. Нам всегда наша классу говорила, ничего хорошего из вас не выйдет. Ехал в метро, и кар карманный вор хотел украсть у меня телефон, и сунул руку ху там. Хорош, хорош. У меня есть знакомый, который воспринимает все очень буквально. Недавно он посал на себя перед дверью, на которой висела табличка на себя. Жена во время секса сказала другое имя, Лера. Я говорю, о, давай, давай, зови. это дуже мощная шутка, блядь. Uh, дякую, друже, що ти прийшов. Uh, в тебе коли Європа? Через два місяці. Через два місяці. Ми бажаємо тобі успіху. Ти красавчик. Дякую, що зголосив.